Партнер відліку часу «Родинна ковбаска». Родинна ковбаска. Коли природа кличе на пікнік.
Сьогодні у випуску «Війна за будинок». Батько хоче забрати оселю у рідної доньки.
Виселення з погромом на вулиці Широкій на вулицю викинули сім'ю із двома неповнолітніми дітьми. Під час того на очах у правоохоронців та виконавчої служби розбили вікна та вибили двері.
Почали з перерви. Після літніх канікул депутати міської ради зібралися на сесію і одразу розійшлися.
Після 2 годин формування порядку денного депутати Львівської міської ради перенесли сесію через відсутність міського голови.
Купив речі для себе, поділись із дітьми. Покупцям у супермаркеті пропонували допомогти малозабезпеченим сім'ям.
Аби допомогти діткам, потрібно небагато: придбати канцтовари та покласти їх у спеціальну корзину.
Вітаю вас! Це наш репортер. Саме час дізнатися деталі. Не втримався від спокуси. Голову залізничної районної адміністрації Мирона Тереха затримали за хабар. Працівники Державної служби боротьби з економічною злочинністю та прокуратури області викрили голову залізничної адміністрації, його заступника та начальника одного із відділів цієї ж установи. Посадовці вимагали від підприємця 24 тисячі гривень за підписання актів із завищеними обсягами виконаних робіт. У цій справі відкрили кримінальне провадження. На час слідчих дій за розпорядженням міського голови обов'язки голови району виконуватиме Ірина Чилімова. Нагадаємо, Мирон Терех очолив залізничний район лише у червні цього року. До того був керівником залізниць та Львівтеплоенерго.
Встановлено, що зазначені посадовці вимагали та одержали неправомірну вигоду за підписання актів, у яких були вказані завищені об'єми виконаних аварійно-відновлювальних робіт будинку міста Львова, а також за безперешкодне перерахування бюджетних коштів за проведені такі роботи. Сума одержаної неправомірної вигоди посадовцями склала п'яту частину від суми бюджетних коштів, які підлягали перерахуванню приватному підприємству за виконані роботи.
З речами на вихід сімейний конфлікт закінчився візитом виконавчої служби. Батько вже кілька років судиться із дітьми за право власності на житло. Востаннє навідався до родичів, аби виправдати дочку із двома неповнолітніми онуками.
Біля будинку номер 31 на вулиці Широкій людно по подвір'ю коло намотують правоохоронці. Під стінами купа скла. Перед тим, як виконавці зайшли до будинку, один з чоловіків розбив всі вікна. Також тут вибили металеву браму та вхідні двері. В такий спосіб разом із виконавцями прийшов в помешкання співвласник квартири, аби виселити решту прописаних тут родичів.
Ми виносимо ці речі всі на вулицю.
Речі.
Йдеться в рішенні суду про 1/9. От 1/9.
Так вот это 1/9 и есть, да. Все, звільняйте її.
Ніхто нікуди нічого не звільняє, тому що
Ну
Так что,
рішення...
що, ми тоді будемо виносити.
Слава?
Вважайте, вважайте.
На вулицю поїхали. Що таке?
Це моє крісло.
Прошу виносити, додому винести.
Власником частини квартири є мій батько, якщо точніше, 1/9. Було кілька засідань районних судів про те, щоб позивач позивався, щоб виселити мене з дітьми з квартири.
Я господар, так. То моя власність, так, то моя власність. Вони в 2006 році самовільно зламали мені двері, їхали сюди самовільно, і до того часу я суду з 2006 року, поки їх не виселили офіційно Верховний суд.
За підробленими документами куплено рішення апеляційного суду.
Продали їм все.
За підробленими документами, тому що я неодноразово вимагала показати свідоцтво на право власності. Немає свідоцтва на право власності.
Жодних документів не показали журналістам ні позивач, ні виконавча служба. Останні взагалі відмовилися з нами спілкуватись. Якщо ви маєте...
Ви не є стороною виконавчого провадження. До побачення, я не хочу з вами спілкуватися.
Аля, ви хотіли...
Давайте забирайте речі.
Давайте пояснення. Ви думаєте, що ви так просто розбили мені всю хату і не будете давати жодних пояснень? Вони дали вказівку розвалити всю хату просто, зламати двері. Хто тепер за це має відповідати?
Ви давали вказівку, щоб
Травмували дитину. Вони двох дітей хочуть виселити на вулицю незаконно.
Ви можете мені сказати, ви давали вказівку, щоб розбити вікна, розкромити квартиру?
Я вам нічого не даю, ніяких інтерв'ю.
Відмовився давати інтерв'ю і цей чоловік з цілою папкою документів.
Клоун какой-то тут с бородой в глаза светит. Иди на. Вот, давай, давай.
Ну а чого ви переслідували цей вот?
Клоун.
Ми кожен раз, коли якесь виселення, ми знімаємо і всі все нормально коментують.
А чего? Чего? Да вот снимайте на здоровье.
Є рішення суду виселити.
Мне... Ну что, хочешь, чтобы сейчас по камере влупил?
Я перепрошую, а ви хто?
Я не люблю, у меня глаза, больные глаза, и убери камеру свою.
То моє розпорядження, я кажу. Ну як я буду виселяти, якщо ви
У меня больные глаза, и
Це є
Я
мне...
ріелтор, це ріелтор, це ріелтор, чорний ріелтор.
перепрошую, а хто ви є?
Черный риэлтор это.
Зрештою, таки вдалося з'ясувати. Чоловік – власник однієї дев'ятої квартири. І суд вимагає звільнити лише частину кімнати.
Значить, я вам пояснюю, ви виселіть людей мені звідси. Добудова я сам розберусь. Це моє розпорядження, я зробив в 95-му році, розумієте?
Він тисне. Виселяємо. Виселяємо з 1/9, як в рішенні суду сказано.
Прошу. А чому вони будуть тут, що Всіх моїх.
Вони замурують зараз тут.
Я, то моя квартира, блядь.
Ну та то ви
То вони замурують.
Покажи документ.
будете знов судити.
Вони мені замурують.
У мене є рішення суду 1/9.
Мою квартиру замурують. Правильно, тут така ситуація, що.
Виселити її з 1/9. Прошу, забирайте всі речі з 1/9, яке в рішенні суду вказано.
Зрештою, господар таки покинув приміщення. Сюзанна розповідає, її родині нема куди перебратися, та й тут залишатися нема як. Ночувати доведеться в будинку з розбитими вікнами та без дверей. Вікторія Іваскевич, Роман Миленький, наш репортер.
Депутати зірвали сесію. 2 години обранці народу слухали запити та формували порядок денний із 130 питань для розгляду. Серед яких і двоставковий тариф на тепло. Депутати від фракції «Свобода» вимагали з'ясувати, чому немає на сесії міського голови. Секретар Василь Павлюк пояснив, що Андрій Садовий сьогодні має у Києві зустріч з віце-прем'єром Олександром Вілкулом, міністром фінансів, а також відвідає Дні Львова у столиці. Депутати ж з фракції «Удар» запропонували голосувати ті питання, які не потребують участі міського голови. Проте з волі більшості сесію таки перенесли. Коли відбудеться наступна, невідомо.
Сесія не збиралася більше вже 2-3 місяців, тобто не збиралися людські питання. І зараз через якісь політичні протистояння між міським головою та найбільшою фракцією страдають люди, страдають прості львів'яни. Не ремонтуються школи, не ремонтуються садочки, затягнутий ремонт доріг.
Львівська політехніка стане справжньою кузнею автомобільних діагностів. Принаймні, обладнання для якісного навчання молодих спеціалістів заклад вже має. Таких лабораторій в Україні досі було лише 3.
Інтелектуальні комп'ютерні системи нині є чи не у кожній другій автівці, і їх поломку діагностувати стає все важче, тим паче голими руками.
Ноутбук, диск з радіоринку львівського, піратський диск китайського виробництва, і на коліні робилась діагностика. Ну, уявіть собі якість тої діагностики. Тобто межа помилки, межа прогнозів, так? А ця апаратура дозволяє вже реально, реально визначити недоліки автомобіля.
Практичну лабораторію у Львівській політехніці обладнали за останнім словом німецької техніки.
Наша вища школа дає всім студентам дуже непогані теоретичні знання. Чого не вистачає нам і в Львівській політехніці не вистачало, це нових технологій, це практики, коли студенти можуть прийти, подивитись на прилади, які є, де є сьогодні сучасна наука.
Усі студенти після навчання на цьому обладнанні будуть отримувати фірмові сертифікати. Педагоги зізнаються, випускникам після завершення вишу цей документ, визнаний в усьому світі, допоможе працевлаштуватись. Щороку політехніка випускає близько сотні таких фахівців.
Є хороші приклади створення таких лабораторій в інших містах. Університет готує кадри, так, в тому числі і за фахом діагностики, машину, електронні системи, електромеханічні системи. Тому Розвиток матеріально-технічної бази для університету – це надзвичайно важливе.
Також Львівська політехніка збирається у цій лабораторії, окрім студентів, підвищувати кваліфікацію працівників СТО, також з отриманням сертифікату. Так будуть повертати вкладені в обладнання гроші.
Найменший внесок це було за обладнання 300 тисяч гривень, а потім ще пішли і додаткові, і додаткові там, але в принципі в загальній сумі це не так вже аж багато, бо в великій мірі завдяки компанії Bosch ми отримали скидки певні на таке обладнання, бо таке обладнання для других фірмових станцій то було би значно дорожче.
Львівська політехніка має намір разом із Bosch розпочати проект енергозбереження. Ольга Залізко, Віталій Кубліков, Роман Миленький, наш репортер.
На Львівщині стартувала профілактика онкозахворювань у чоловіків. Триватиме акція 2 тижні. Пройти обстеження можна у будь-якій поліклініці, де приймає лікар-уролог. Минулоріч такий огляд пройшли понад 8 тисяч пацієнтів. З них злоякісну пухлину простати виявили у 117 чоловіків. За статистикою в Україні 18% пацієнтів не живуть і року з моменту встановлення діагнозу. А все тому, що надто пізно звернулися до лікаря, адже хворобу на перших стадіях важко помітити. У зоні ризику чоловіки старші 50 років, а також ті, у кого в родині вже хворіли на рак.
Перші ознаки – це розлади сечовипускання. Сечовипускання стає почащеним, струмина сечі стає в'ялим. Такі пацієнти починають вночі вставати, сечитися, що не є нормально. В більш пізніх стадіях це домішок крові в сечі, болі в костях, похудання.
Зі світу по нитці у львівському супермаркеті волонтери збирали необхідні речі для дітей із малозабезпечених сімей. У тих, хто заходив у магазин, не просили грошей, а пропонували придбати канцтовари та предмети гігієни.
Волонтери привертають увагу покупців привітними словами та листівками.
Ви за допомогою цієї листівки можете прочитати і для дітей з інтернату придбати для них засоби гігієни. Це туалетний папір, канцтовари.
Дехто радо погоджується зробити пожертву. Люди зізнаються, вірять на слово, що їхні кошти підуть на добрі справи. Документи у волонтерів перевіряють рідко.
От ви знаєте, на жаль, ні. Чомусь ніколи.
А треба бо дуже багато аферистів на сьогоднішній день.
А мабуть,
Ну, я не вважаю вас за таких, але я, наприклад, не звідси, я з Дніпропетровської області приїхала до своєї рідні, і у нас там забагато такого.
Я їм довіряю, маю трьох діток і буду щаслива допомогти іншим дітям, які потребують.
Декому приєднатися до акції заважає вік.
А то не для мене, то не для мене, то для молодих.
А чому так вважаєте?
То так вважаю, тому що я вже стара для тої акції.
Пенсія, то вже людина стара.
За декілька хвилин біля спеціальних корзин з'являються охочі поділитися із дітьми.
Ну просто я побачив, що збирають речі, то щоб не допомогти, там яких там 20-30 гривень, воно особливої погоди для сімейного бюджету не зіграє, а комусь це буде допомога.
Педагог. 30 років працюю з дітьми, так що мені це все знайоме, близько.
Незабаром зібрані речі знайдуть своїх господарів.
Ми зібрали за 5 годин майже дві великі корзини речей. В принципі, наші очікування виправдані. Ми планували, тобто для кризового центру «Діти вулиці», в якому навчається близько 25 дітей, тобто це доволі хороший результат.
Схожу акцію планують влаштувати в іншому супермаркеті уже за 2 тижні. Марічка Думич, Михайло Босяк, Олександр Бригадир, наш репортер.
Площа Ринок на день перетвориться на маленьку Італію. 5 жовтня у Львові відбудеться фестиваль піци. Гості заходу зможуть продегустувати мегапіцу, відвідати парк атракціонів «Піцаленд» та подивитися на виступи піца-акробатів. До Львова також приїдуть пекарі з Неаполя, які запропонують гостям свій рецепт. Італійського настрою додасть і музичний супровід фестивалю. З балконів будинків на площі Ринок лунатимуть оперні арії.
На святі ми спланували такий проект, який назвали «Музика над тобою». Це будуть оперні співи, відомі італійські пісні, арії з балконів та вікон площі Ринок.
Григорій Чубай знову заговорив. Його слова зазвучали на сторінках нового видання віршів «П'ятикнижжя». Презентували книгу концертом, на якому відомі виконавці, а також друзі автора прочитали його поезію під музику.
Юрій Андрухович вкотре гортає нову книгу. Не може з нею розлучитися, відколи вперше взяв в руки. Перед концертом, на який його запросили ведучим, ще раз читає улюблені рядки.
Передусім, Грицько Чубай для мене той великий поет, той геній, так, якого сьогодні трошки тут не вистачає. І кожна така спроба до його постаті повернутися і наповнити це знову якимось життям, я вважаю, вона абсолютно важлива і потрібна.
Віктор Морозов розспівується перед концертом. Він перший написав пісню на слова Чубая «Осінь з маленькими деревами». Її заспіває й на концерті. Про свого товариша згадує як про неймовірного жартівника та людину з гарним почуттям гумору.
Багато жартів, багато різних витівок. Він навіть такий <laughs> деталь, таку маленьку, в своєму туалеті вдома він повісив, тоді була італійська газета італійської компартії, називалась «Уніта». Він повісив «Уніта», тільки «Зе» дописав, і от вийшов унітаз.
А син поета пригадує, тато любив декламувати вірші, і це йому вдавалося.
Він настільки добре читав свою і взагалі поезії багато різної, не своєї, там, скажімо, Зерова там, чи раннього Тичину, Це була така декламація, що люстри падали. Причому був випадок, коли це буквально сталося.
Ідея перевидати твори батька виникла у доньки Грицька Чубая Соломії, адже його віршів не видавали вже 15 років.
Тут я зібрала в театрі Заньковецької, я зібрала і його друзів, і людей, які виховувалися на його поезії. Ну і так якось виник проект Грицько Чубай П'ятикнижжя 2 роки тому. Це заради того, щоб поезію Грицька Чубая найпершим чином почала читати молодь.
Хоч поета не стало ще у 82-му році минулого століття, та його поезією захоплюються молоді люди.
Після того, як познайомилася вже глибше з поезією Грицька Чубая поза колом «Плачу Єремії», який відомий всім, це просто залежність на рівні наркотичної.
Мені сподобалися, які вірші підібрали музиканти, як вони їх поклали на музику, та наскільки вони виклалися, емоції, які були в залі, просто неймовірні. І також вразила інсталяція Олексія Хорошка і театр тіней. Додав настільки атмосферності і настрою. Дійсно, емоції переповнюють.
Організатори мають намір презентувати книгу і у столиці, і на сході України, аби й там почули голос Грицька Чубая.
Не спиняйте її, бо то лише вона спромоглася б для вас народити Спасителя, що навчив би усього боятися потайки, у власну осінь навчив би дивитись безстрашно.
Зорислава Кадикало, Роман Миленький, наш репортер.
І на цьому в мене все. Дивіться наші новини також в інтернеті на сайті lviv24.com. Маєте що нам сказати, телефонуйте. А далі наші традиційні рубрики. На все добре.
Салон «Новий стиль». Спеціалізований салон шпалер та інтер'єрного текстилю тепер за новою адресою. ТВК «Південний», торговий центр «Галичина», фасад, вхід з вулиці Виговського.
Ремонти доріг – місія нездійснена. Підрядники фактично зупинили роботи у Львові через недофінансування. Гроші осіли у казначействі. Золота – одна з вулиць, де запланованого на цей рік ремонту так і не розпочали. Тут яма на ямі. Коли востаннє вулиця була у доброму стані, згадати можуть хіба пенсіонери.
Я вам скажу, коли. По-моєму, при комуністах ще. Тут був камінь, бруківка така, і положили асфальт.
Пан Олег їздить по Золотій щодня. На роботу й додому. Каже, після таких ям пряма дорога на автосервіс.
Десь місяців півтора-два тому приїхала машина, позрізали, зробили заміри і до сьогоднішнього дня отут от. Ну просто шкода машину і машина сервісу не вилазить.
Вже щось, що замінювали?
Дві шарові, стойку.
Братись за ремонт підрядник не квапиться. Тут не отримали коштів за роботи, які закінчили ще влітку.
Оплачені роботи максимум на 20% виконані вже. У нас є багато ще виграних тендерів, які, в принципі, ми мали цього року виконати, але за відсутності фінансування ми не маємо можливості це робити.
Тільки за ремонт Варшавської, що провели у серпні, підприємство не отримало 2 мільйонів гривень. У райадміністрації все ще сподіваються, що гроші до підрядників дійдуть і нові ремонти почнуться.
Наше і районне, і обласне казначейство пояснюється тим, що вони вплинути на ситуацію не можуть. Тобто все вирішується в Києві. І я, звичайно, надіюся, що ми ці роботи проведемо, тому що це для мешканців Львова і дороги в жахливому стані.
У безвиході і підрядники, обігові кошти у підприємств закінчились, і вони не можуть розрахуватись із постачальниками будматеріалів.
У нас матеріали, в принципі, ще є, але дуже мало. Щоб починати якісь серйозні роботи, їх не вистачає. Ні один постачальник зараз вже не хоче давати в борг, знаючи ситуацію по проплатах казни, розуміючи, що надані матеріали можуть бути навіть до кінця року не оплачені.
Усього казначейство боргує місту майже 5 мільйонів гривень. Відтак досі ремонти не почались на вулицях Перекопській, Золотій, Рапапорта, Леонтовича та проспекті Червоної Калини. Затримується здача вулиць Митрополита Андрея, Мазепи та Пекарської. Валентин Дігтяренко, Олексій Шелковий, наш репортер для програми «Економіка».
Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому.
Вихідні у Львові. Найкращі ідеї для активного відпочинку у місті.
Крутимо педалі велосипеда і дивимося кіно. Цими вихідними влаштують незвичний фестиваль «Ровер». Почнуть у суботу із показу короткометражок та повнометражного фільму «Викрадачі велосипедів». Якщо дощитиме, то кінозал із роверами буде у Палаці мистецтв, а якщо випогодиться, то на площі Ринок. Демонструватимуть фільми не лише про велосипеди, а й загалом про мобільність та альтернативну енергію.
Буде 10 велогенераторів, які повністю будуть забезпечувати електропостачання проектора, і кожен бажаючий зможе покрутити педалі відповідно і дивитися кіно.
Безкоштовні екскурсії пропонують львів'янам у суботу у межах Днів європейської спадщини. Спробують відкрити невідоме, те, що в інші дні закрите для відвідувачів. Наприклад, церква у подвір'ї Університету безпеки життєдіяльності або фабрика повидла. Загалом пропонують 22 екскурсії. До участі ще можна зголоситися.
Цілу програму можна подивитися в нас на сайті Lviv Travel. Є перелік заходів, можна зареєструватися на об'єкти, які ще є відкриті.
Легендарна «Пропала грамота» сходить із екранів на сцену. Заньківчани цими вихідними запрошують на прем'єру вистави «Пропала грамота» за кіносценарієм Івана Драча. Режисер Вадим Сікорський зібрав кращі сили театру.
Склався такий, може, щасливий час, що є покоління, з яким можна ризикнути, відважитись на таку назву. Тим більше ми не знімаємо кіно, ми все ж таки намагаємося це зробити мовою театру.
Всі дороги Львова ведуть у Три слони. Сотні колекцій плитки і сантехніки, двері, підлоги, штори, шпалери, фарби і штукатурки, килими, люстри, техніка та меблі.
Все для дому. Три слони. Львів, кільцева дорога. Виїзд з Городоцької.
Мої вітання, ви дивитеся «Наш спорт». Медальні жнива. Юні каратисти підкорили Україну. На національному чемпіонаті, який завершився у Донецьку, наші спортсмени здобули декілька перемог у різних вагових категоріях.
Успішний старт з початку сезону львівські каратисти відзмагались на чемпіонаті України серед кадетів, юніорів та молоді. Із медалями повернулись додому та розпочали нові тренування. Юніорський дивізіон, який представляв у Донецьку наше місто, виборов більшість нагород серед своїх однолітків. Свого першого суперника львів'янин Роман Кміць здолав із рахунком 3-0, а у фіналі переграв одесита 2-0.
Я вже так якби його трохи вивчив за тих енну кількість турнірів, на яких я з ним бився, і було вже легко розкрити його, тому що він атакував лише з передньої точки і після удару передньої руки, тобто кідзамі. Потім я просто на цьому його ловив і тому йому не давалося навіть зі мною працювати, йому було незручно зі мною просто працювати.
Зручно, проте безрезультативно намагались здолати і нашу Анастасію Мястковську. У своїй ваговій категорії дівчина практично не мала суперниць. Конкуренцію склала представниця із Новоград-Волинського та одноклубниця, яку також вдалося перебороти.
Ми буквально місяць назад приїхали зі зборів з наших тренувальних. Там у нас були фізичні навантаження, тобто ніякої техніки, ніякої тактики ми не відпрацьовували. У нас різна голова, тобто ми по-різному працюємо, ми по-різному думаємо.
Опісля змагань у Донецьку більшість представників Львова стали кандидатами в національну збірну. Серед них і молодший на рік Кирило Рябошапко, який, незважаючи на досвід суперників, таки зумів їх перемогти.
І мені було тяжко налаштуватися, тому що то є старша категорія, я перший раз в ній виступав. Ну, загалом суперники були. Я їх ще знав з дитинства, коли з ними ще 12-13 років виступав. Всіх знаю, всі добре спілкуємося. Ну, на вашому моменті не було, було тільки тяжкий фінал.
Після напруженої боротьби на юніорів чекають іще одні змагання. За тиждень каратисти вийдуть на татамі у Чехії. Ірина Шубінець, Роман Миленький. Наш спорт.
Фігурне водіння знову у Львові. Цими вихідними у місті відбудеться сьомий етап з автослалому Кубок Львова. Три класи учасників – передній, задній та група новачків – упродовж тижня змагатимуться на час по розміченні конусами або ж покришками території. Завдання для водіїв – якомога частіше та швидше виконати круті повороти, змійки та розвороти на 180 градусів заднім і переднім ходом. До участі вже зголосилися спортсмени зі Львова, Івано-Франківська, Києва, Тернополя, Вінниці та Хмельницького. Можливо, участь і представників Одеси та Ужгорода. Розпочнуться справжні перегони у неділю о 12-й годині. Українські шумахери збираються на території паркінгу торгового центру «Арсен», що на проспекті Червоної Калини. Запрошують до участі і всіх, хто хоче тільки випробувати власні сили.
Ми тренуємо їх повністю відкриті для спілкування, питаються люди, як робити, як готувати автомобіль, як їздити, як крутити руль, повністю все пояснюємо і показуємо. Тому ми очікуємо на цьому етапі високу відвідуваність від новачків класу.
Екстремально цікаво. Туристичний клуб «Манівці» готується до традиційного вже сьомого фестивалю екстремальних видів спорту. Свято відбудеться наприкінці вересня. Ми напросилися на тренування шибайголовів та отримали майстер-клас з водного туризму.
Навіть діти спокійно ріжуть хвилі озера. На перший погляд цей вид спорту дуже простий, чимдуж гребеш від воріт до воріт. Але насправді усе не так легко.
Як правило, люди вважають, що сівши в каяк, треба потягнути воду на себе. Але гребкова рука є не та, що біля води, а та, що вверху. І тому насправді мій рух буде нагадувати відштовхування весла від себе.
Таку техніку використовуємо, коли ворота прямо перед нами. Коли ж треба повернути, вдаємося до спеціальних прийомів.
Отже, самий простий скеровуючий грибок – це дуга. Коли я фактично малюю веслом дугу від носа до корми. Чи в праву сторону, відповідно, виходить, що я повертаю, або ж в ліву сторону, те саме рух.
Ще один ефективніший варіант змінити вектор руху – так званий зачеп.
Я можу весло повести вперед. Що тоді відбудеться? Я поверну достатньо агресивно під кутом 90 градусів. Я можу повертати поступально відпускаючи весло. Тоді мій поворот буде набагато злагодженіший і не втрачатиме швидкість.
Дуже ефектним прийомом в арсеналі туристів є відлом. Він дозволяє дуже різко розвернутися і почати рух у потрібному напрямку.
Весло тримаючи на кормі, ми робимо рух, який нагадує, ніби ми відламуємо від корми якийсь фрагмент. Це теж скеровуючий грибок, який дає можливість нам повернути дуже різко, правда, з втратою швидкості. Тому він використовується, доволі часто.
Для того, аби так хвацько проходити усі перешкоди, потрібна не лише хороша техніка, але й уважність, адже у водному спорті важливо плисти не лише швидко, але й дуже точно. Віталій Кулачковський, Олександр Бригадир, наш майстер-клас.
Це усе про спорт на сьогодні. Для вас ще далі курси валют і прогноз синоптиків. На все добре.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро 10 гривень 67 копійок, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 24 копійки, польський злотий 2,52 копійки. На п'ятницю 20 вересня синоптики прогнозують сильну хмарність, можливий дощ. Температура повітря в день 12 градусів тепла, вночі 7 градусів вище нуля. Вітер західний 7 метрів на секунду. Екодім пропонує сучасні квартири у новому будинку на вулиці Під Голоском. Надійний забудовник, безпечні угоди, безвідсоткове розтермінування оплати. Від 6700 гривень за квадратний метр. Екодім – сучасні квартири у нових будинках. Деталі за телефоном 224 91 00 або на сайті ecodim.com.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».